Лише у п'ятнадцять почала освоювати шкільну програму дівчинка з Тернопільщини. Ця історія трапилась на Кременеччині. Кілька років тому у лісі поблизу села Раславка у старій хатині поселилися дві жінки та шестирічна дівчинка. Оскільки мати дитини має проблеми зі здоров'ям та практично від її народження лікується у психоневрологічному диспансері, її виховувала бабуся.
Хатка це дуже старенька.
Сира долівка, картопля просто на підлозі, відсутність елементарних благ, електроенергії та води. Ось у таких умовах зростала Марійка. Школу дівчина теж не відвідувала. Бабуся переконана, навчальний заклад їй не потрібен.
Я її вчила вдома. І читати, і писати, і щитати, що потрібно для життя. От треба робити, щоб їсти. Школа не накормить.
Як з'ясувалося з розмови з бабусею, деякий час дівчина проживала також при монастирі.
Пішла бабушка, я піду, зроблю добре діло, у мене нема доброго діла, я піду в монастир, трошки поможу їм посуду мити, щось таке, картоплю чистити. Я не пускала, ну говорити не могла. Не могла б нічого подіяти, думаю, може, на це святая воля Божа.
Марійка з монастиря пішла, а до бабусі не повернулася. Натомість звернулася до правоохоронців, аби її забрали у притулок. Там зараз і перебуває.
Вони пускають. Тільки те, що вона зараз її пішло на нервову систему, як вона стала по комп'ютеру там вчитися, і мобілку їй дали у, у, у тому, у дитячому, ну, приюті там, мобілку.
Де?
А тим, що цим, якщо я цим не пользуюся, воно мені впливає.
А на неї теж воно повлияло?
Ну, звісно, на нервову систему пішло, вона ось вдома не може бути вдома.
Сільський голова запевняє, на дивну родину відповідні служби увагу звернули. Втім, застати когось з них на місці, як виявилося, завдання непросте.
Соціальна служба приїжджала, ми тоді одно- е, ос- один такий був виїзд, коли був голова адміністрації, керівник соціальної служби, я був, ми їх не знайшли. Де ми їх не об'їздили були, е, в- і в Почаєві шукали, ми їх ніде не знайшли. Е, Після того ще було, що шукали їх, але фактично їх так неможливо було, поки там десь е, що працівники міліції їх знайшли. Оскільки вони е, всі при церкві, завжди по- при монастирях, е, дуже набожні. І в першу чергу вони віддавалися церкві, релігії і так далі. Вони там сьогодні можуть бути тут, завтра вони вже в Почаєві, післязавтра в Києві чи ще десь.
Отож Марійка наразі у притулку. Тим часом бабуся сподівається, що онука до неї таки повернеться.